Ми не змінилися, і в цьому наша сила. Смерека — сила бути собою.
Главное управление лагерей, так розшифровується ця абревіатура ГУЛАГ. До речі, рішення про її створення було ухвалено 25 квітня 1930 року. Тобто за 100 років історія повторюється у новій цифровій реальності. Про ГУЛАГ Сталіна, його роль і наслідки для сучасної Росії Катерина Павловська.
Архіпелаг ГУЛАГ. Як радянська система створювала трудові табори
Мороз сильный тогда был, до 50 градусов.
і робила з невинних людей безправних зеків.
Здесь власть не советская, а здесь власть соловецкая.
Хто з українців потрапив у жорна репресій?
Вона була неймовірної вроди.
Як їхніми руками відбудували Москву та Біломорканал?
Смертність була шалена.
І чому за сотні поламаних доль та десятиліття рабської праці ув'язнених так ніхто й не відповів? У його руках книга про страшні часи.
Это перевод моей книги на голландский язык, изданная в Нидерландах. Она называется «Куркуль».
В основі роману є трагічна українська історія Федота Шевченка. У сучасному світі його б назвали фермером, але тоді російські більшовики начепили на українця ярлик куркуля і прийшли розкуркулювати. А потім відправили туди, звідки зазвичай не повертаються.
Долго очень везли в вагоне. Собственно, это был вагон для скота, и там очень было много погибших, это были нечеловеческие условия. Их вывезли в район Соловков.
Золоті куполи і надійні фортифікаційні споруди. Зробити монастир у Карелії місцем ув'язнення тих, хто не догодив владі, рішення ще більшовиків. Перші зеки тут з'являться у 1923 році.
Начиналось с климата, с того, что человек практически попадал в такие условия, где это было особое искусство выживать.
І першими сюди прибудуть саме українські в'язні.
Все те, кто боролся за Украинскую Народную Республику, атаманы петлюровских восстанческих отрядов, представители украинской интеллигенции, симпатии которых были на стороне УНР, религиозные деятели, они стали обитателями вот этого, ну, Соловецкого монастыря.
Наступна хвиля української інтелігенції потрапить сюди в 30-му. Знову-таки через національне питання.
Зачистка української літератури йшла просто широким фронтом, починаючи від 1930 року, від процесу СВУ.
Після повністю сфабрикованої справи СВУ, тобто Спілки визволення України, організації, вигаданої совєтами, у табори вирушать 192 особи – академіки, письменники та професори. В яких умовах їм довелось там жити, можна почути на старих аудіоплівках.
Мороз сильный тогда был, даже было 40-42, даже до 50 градусов мороз был.
У тих же страшних умовах були й жінки, яких, наприклад, могли відправити взимку валити ліс.
Невыносимая была норма, 5 километров на человека. Лес валить. Человек идет, упал. Упал, возчики идут, подобрали его, и уже в барак его не везут, он еще живой. В штабель. А штабеля такие, как вот дрова, как будто бревна лежат. Это, потому что мерзлота такая, что невозможно сейчас ямы копать. Это до весны.
Саме з валки лісу і почалася експлуатація рабської праці ув'язнених і розрослася в інші галузі з трагічно рекордним розширенням і самого ГУЛАГу.
В 1929 году, значит, в этой системе было около 80 тысяч людей. Через 5 лет это было 700 тысяч. На 1 января 1939 года это был почти 1 миллион 300 тысяч людей. Потом началась война, и тем не менее в этих лагерях оказалось уже 2 миллиона 300 людей.
На той момент ГУЛАГ – це вже економіка в економіці. Він охоплює сільське господарство, цивільне та морське будівництво, гідротехнічне виробництво. Географія таборів – це майже увесь Радянський Союз. Якщо подивитись на карту проекту «ГУЛАГ онлайн», то можна побачити, що місця, пов'язані з таборами та роботами, на яких працювали ув'язнені, займають ледь не 1/6 суші. І це лише частина досліджень, які на даний момент проводити в Росії просто неможливо. Цими силами Сталін розпочне будівництво одного з наймасштабніших проєктів ГУЛАГу – Біломорканалу. Його збудують рекордно швидко – за рік і 9 місяців, у той час як Суецький, який був навіть коротшим, за 10 років. І якщо там 1 кілометр прокладався за місяць, то на Біломорканалі на це йшло всього 2,5 дні.
Надзвичайні великі жертви, тому що, перш за все, комуністи відмовилися від використання техніки. Тобто це споруда, грандіозна споруда, яка була збудована руками, можна сказати, голими руками в'язнів, в'язнів ГУЛАГу, де вони працювали тільки кайлом і лопатами. І через Карельські болота
Цей об'єкт назвуть будівництвом на кістках, адже під час його зведення загинуло до 200 тисяч людей. Тобто кожен шостий будівельник. Українців на будівництві до 70 тисяч людей.
смертність була шалена. Кожного дня фіксувалися замерзлі люди, які просто були закляклі в певних позах, і їх навіть ніхто не збирав. Більшість з них були кинуті в бетон і замуровані в цьому Біломор-каналі. Власне, він побудований на трупах, і ці трупи є у цих будівлях.
Там і виник термін «зек», який розшифровувався як ув'язнений каналоармієць.
На будівництві Біломорканалу були і представники української творчої інтелігенції, як, наприклад, історик та культуролог Федір Ернст, творець театру «Березіль» Лесь Курбас. Здавалося б, радянська влада зацікавлена у поповненні таборів, але 37-го, як і скрізь в СРСР, сюди теж дістанеться сталінський терор, і навіть в'язниці вирішують почистити.
Это была разгрузка тюрем. Вот эта разгрузка тюрем, значит, началась в августе 1937 года. Начались массовые операции, то есть узников расстреливали.
Так, з 27 жовтня по 4 листопада в урочищі Сандармох розстріляють 1111 українських в'язнів соловків, науковців, письменників та театральних діячів, серед яких той самий Курбас та його колега-драматург Микола Куліш. Його дружина у цей час також у таборах.
Його дружину, вона була репресована і провела в таборах тільки за те, що вона була дружиною ворога народу.
А ось актрису Марію Капніст заарештують у 41-му, нібито за шпигунські зв'язки, хоч причина радше у дворянському походженні. У цей час вся машина ГУЛАГу вже щосили працює на воєнпром, у розпалі Друга світова. Загалом акторка проведе у таборах 15 років і повернеться зовсім іншою людиною.
Вона була неймовірної вроди. Вона себе побачила і каже, я не зрозуміла, хто це, бо вона побачила в відображенні бабусю. Вона вважала себе жінкою, а побачила бабусю, тому що табори, ну, вони ламали.
Вся справа в тому, що Капніст працювала в тому числі і на вуглевидобутку в шахті, одному з найшкідливіших виробництв. Там навіть просто залишитися живою вже було великою вдачею. Однак зеки працювали і в містах, і мало хто знає, що найбільший табір був навіть не на Колимі, а в Москві та Підмосков'ї.
Университет Ломоносова. Его построили узники. Просто об этом не говорили, не рекламировали, но это был 1950-53 год. Они построили вот эти вот высотки знаменитые.
Вони ж будували будівлі ВДНГ та демонтували палац Совєтів, який був просто біля стін Кремля. Знищили ж ГУЛАГ при Брежневі, хоча його своєрідна субкультура глибоко і надовго пішла в народ і в наш час проросла російським тюремним шансоном та татуюваннями куполів, подібно до тих, що були ще на Соловках.
Очевидно, что это связано. Это российская субкультура. Все время вот эта лагерно-уголовная тема, она в российских средствах массовой информации, она была всегда и она есть.
За весь час існування через ГУЛАГ пройшло 6,5 мільйона людей, а традиція використання праці ув'язнених у спадок передалася правонаступниці. Тільки тепер уже російським зекам пропонують взяти в руки автомат, а не лопату, і полягти не на будівництві століття, а в Україні. Катерина Павловська, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.